Ну що ж, давайте розбиратись. Кожен, от абсолютно кожен це відчував. Прикладаєш пальці до зап'ястя чи шиї, і ось він, цей знайомий ритмічний стукіт. Це настільки звична річ, що ми рідко замислюємось, а що це насправді? Це тихий барабанний бій, що супроводжує нас кожну мить нашого життя. І сьогодні ми розгадаємо його таємницю.
Отже, ключове питання – що саме відчувається, коли ми знаходимо пульс? Це потік крові чи, може, якесь відлуння серцебиття? А відповідь, знаєте, водночас і проста, і дуже витончена, і ми її зараз знайдемо.
Для початку треба розуміти, що це відчуття не обмежується лише зап'ястям. Наше тіло – це, по суті, справжня карта точок, де цей ритм життя виходить на поверхню. Давайте ж поглянемо на цю карту і побачимо, де ще можна знайти чіткий відгук серця.
Так от, це ті самі ключові місця. Найвідоміші, звісно, це променева артерія на зап'ясті та сонна артерія на шиї. Але є й інші – у паху, на внутрішній стороні руки, за коліном і навіть на верхній частині стопи. І що їх усі об'єднує? А те, що в цих точках великі артерії підходять дуже-дуже близько до шкіри. Саме це і дозволяє нам так легко відчути їхню пульсацію.
А ось тут, знаєте, починається найцікавіше. Бо коли ми кажемо «пульс», ми майже завжди думаємо про артерії. А виявляється, це явище набагато ширше і стосується не тільки їх. Взагалі-то є три основні типи пульсу. Артеріальний – це той, що ми всі знаємо, такий сильний, чіткий. Але є ще й венозний. Він значно слабший і ледь-ледь помітний капілярний пульс. Тобто те, що ми відчуваємо на зап'ясті, це, по суті, лише верхівка айсберга.
Гаразд, тепер ми знаємо, де шукати пульс і що він буває різним. Саме час зазирнути вглиб. Звідки ж береться ця дивовижна хвиля? Давайте прослідкуємо її шлях аж до самого джерела – нашого серця.
Все починається, звісно, з серця. І процес цей можна описати буквально в чотирьох кроках. Спочатку лівий шлуночок потужно скорочується. Раз. Потім порція крові виштовхується в аорту, нашу найбільшу артерію. Це миттєво створює різкий стрибок тиску. І саме цей стрибок тиску починає свою подорож по тілу як хвиля.
І ось це ключовий момент – пульсова хвиля. Дуже важливо зрозуміти, те, що відчувається під пальцями, це не сам рух крові, ні, це хвиля тиску, яка біжить по еластичних стінках артерій, таке собі відлуння удару серця.
І от ця думка, по-моєму, ідеально все пояснює. Відчувається не потік, а саме сила. Енергія серцевого скорочення, яка змушує стінку артерії розтягнутись прямо під пальцями. Оце і є той самий стукіт. Але серце, як виявляється, це лише половина справи. Самі артерії, вони відіграють тут неймовірно активну роль. Це не просто пасивні трубки, зовсім ні. Це динамічні, живі структури, які допомагають підтримувати цей ритм.
Уявіть собі, як це працює. Коли приходить оця пульсова хвиля, еластичні стінки артерії розтягуються, ну, наче гумка. Вони ніби поглинають частину тиску. А щойно хвиля проходить, вони повертаються у свій звичний стан, стискаються і цим самим проштовхують кров далі. Геніальний механізм, правда ж?
Тобто все тримається на еластичності. Без неї, ну, пульсова хвиля просто не могла б подорожувати. До того ж, саме ця здатність розтягуватись і стискатись перетворює різкі поштовхи крові з серця на такий більш плавний, безперервний потік і ще й допомагає стабілізувати кров'яний тиск. А тепер ми підійшли до, мабуть, найбільш несподіваного факту про пульс. Це ідея, яка, чесно кажучи, може змінити уявлення про те, що відбувається всередині нас. Тож приготуйтесь дивуватися. Так от, у чому суть? Пульсова хвиля, тобто сама хвиля тиску, рухається по артеріях набагато-набагато швидше, ніж рухається кров. Повторю ще раз, хвиля тиску швидша за потік крові. Це два абсолютно різні процеси з різними швидкостями. Тобто відчуття удару на зап'ясті з'являється майже миттєво після скорочення серця, а от краплі крові, які цей удар спричинили, ще тільки-тільки починають свою подорож.
Щоб це зрозуміти, уявіть, що ви кинули камінь у спокійний ставок. Хвилі, так? Вони ж миттєво розходяться по поверхні дуже швидко. А от самі молекули води, вони майже не рухаються з місця, так, коливаються вгору вниз. От те ж саме і в наших артеріях. Хвиля тиску летить вперед, а кров собі повільно тече.
Тому наступного разу, коли хтось відчуватиме свій пульс, варто згадати про це. Це не просто потік крові, це відлуння потужного удару серця. Це хвиля енергії, що біжить по живих еластичних судинах. Це ритм, який виявляється набагато складніше, ніж здається. І це, знаєте, змушує задуматися, а що цей невпинний ритм, ця хвиля, що завжди випереджає потік, говорить про саму природу життя.